Смаколики, карпатський мед, корисний шоколад і ще безліч продукції презентували підприємці на ярмарку крафтових виробників. Захід став майданчиком як для місцевих, так і релокованих підприємств, які через війну змушені були переїхати до Івано-Франківська. Перевести власну справу до іншого міста дуже непросто, розповідають Алла та Юлія. У Слов'янську дівчата мали кав'ярню та пекарню-кондитерську. Забрати змогли не все.
Ми перевезли сюди лише обладнання пекарні кондитерської. Кав'ярня залишилась вдома, вона залишається вдома, чекає на нас вдома і буде вдома працювати після перемоги одразу. Тобто в нас буде дві кав'ярні. Одна у Франківську, бо це вже наш другий дім. Ви знаєте, за дуже короткотривалий час настільки сподобався, настільки атмосферне місце, настільки тепле, що я ж кажу, це вже другий дім.
Створює незвичайні смаколики і франківка Леся. Через війну вона втратила роботу та вимушена була повністю змінити сферу роботи. Але жінка ні про що не шкодує. Каже, знайшла свою справу життя. Для створення корисної пастили Леся використовує фрукти та ягоди з батьківського саду. Але в асортименті є навіть сушені помідори та кабачки.
Напевно, це був такий поштовх, що в 45 хотілося спробувати працювати самому на себе. І наразі маленькими кроками працюємо. Це така своєрідна реклама для маленького бізнесу, для підтримки. Це дуже добре, що такі крафтові ринки роблять.
Сподобалася ідея і перехожим. Вони з цікавістю розглядали товари, куштували смаколики та насолоджувалися атмосферою.
Настрій добрий, погода хоч і так холодно, але дуже красиво, неймовірно красиво, якось спонукає до покупок. Ми купили натуральний продукт, ми дізнались про сироварню місцеву. Зараз повернемось, десь знайдемо чаю, ще повернемось, доберемо сиру додому. Я думаю, це важливо, тому що багато місцевих людей дізнаються про маленьких виробників.
Аби підтримати крафтових виробників у такий непростий для бізнесу період, організатори планують цілу серію ярмарків.
Разом об'єднали свої зусилля для того, щоб допомогти крафтовим виробникам продавати, реалізовувати і знайомитися з ринками наших регіонів Львівської області і Івано-Франківської області.
Загалом в ярмарку взяли участь 20 крафтових виробників, серед яких два релокованих підприємства. Заходи планують проводити і надалі. Участь для підприємців є безкоштовною. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.